Наш дім – земля. Цей вислів знайомий кожній свідомій людині. Маленька людина – це майбутнє цієї землі. Дошкільнята міста Синельникового цікаво й повчально зустріли день двадцять другого квітня – Міжнародний день землі. Вони не тільки самі зробили листівки, плакати, які закликають берегти природу, економити ресурси, але й привертали увагу оточуючих, роздавали їм пам'ятки. Своїми маленькими рученятами дошкільнята прибрали території садочків, дворів, де вони мешкають. За кошти, зібрані за макулатуру та вторинні ресурси, малюки зробили сюрприз для Савічева Кирила, дитини-інваліда. Для всіх дорослих лунали пісні, віршики з дитячих уст, які закликали берегти світ дитини, бо природа, як і дитина, потребує захисту.
Ми за чисту Україну! Ми за чисте місто!
Саш.
Ми за чисту Україну! Ми за чисте місто!
Ми хочемо, щоб наше місто було гарне, красиве і чисте.
Молодцы, спасибо.
Ми вихованці дитячого садочка номер три, ось він. Сьогодні у нас свято землі, так, діти?
Так!
Скажіть, ми за чисту.
За чисту Україну! Ми за чисте місто!
Ми хочемо, щоб наше місто було гарне, чисте, так? Бо нам в ньому жити, рости, ще багато-багато років.
Так!
Будемо тут жити і далі ми, так? І будемо м, про наше місто дбати, так?
Так!
Дякуємо вам.
Бережіть природу, любі діти, я до цього вас закликаю. Хто байдуже ставиться до неї, в того серденька нема, а якщо його немає у людях, до природи він байдуже буде. Пам'ятаймо це і я, і ти, маємо в серці зерна доброти.
Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, за красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Вставай і ти, і діла свої верши.
Засвоюючи цю істину змалечку, ми виховуємо не покоління споживачів, а покоління творців, трударів, які звеличать нашу планету. Велика ріка починається з джерельця, велика людина з творчого дитинства. Дорослі, долучайтеся до ініціативи дошкільнят і зробіть наше місто райським куточком.
Чиста планета, здорова нація!